Містична історія.
На каналі "Містична історія" знову з вами майстер Овен Стефан, Оксаночка. Я вітаю вас, ваших глядачів, миру всім, добра. А ми, я думаю, що розповімо пару цікавих історій.
Пані Леся пише. Пане Овен, я люблю ходити в ліс, бо живу поруч. Є два місця, де блудила. Як кажуть, в двох смереках. Що це? Місце сили чи якась чортівня? Часто там буває і завжди та ж історія. Вже всі знайомі з мене сміються, а мені досі страшно.
Ну, дякую, пані Леся, за запитання. Я відразу згадав, що був і в мене такий випадок, що ліс, яким я бігав 3 місяці щоранку, кілометрів по 5, ну і більше, і, ну, він був знайомий мені. Але якось були конвалії тоді розцвіли, я хотів нарвати, і мене почало водити. І я по кругу кілька разів пробігав, поки я не попросив пробачення, що я щось зробив не так. І мене відпустило. Тобто це може вводити просто лісовик, чи, можливо, щось ми можемо робити не так. Дійсно є такі місця, які можуть наводити морок. Я колись потрапив був на місце сили потужне, я був там вперше тоді, Соколине око. От, і ми там затримались до ночі, і дійсно, коли ми вже йшли, була повна темрява, і морок нас намагався завести і звести з дороги. І в яри, і в горби, і таке інше. Телефони у нас вже посідали, практично дорогу не було чим підсвічувати, ми йшли на помацки. І на дорогу виходили і сутності, і була там на одному місці лавка, ми присіли, а за нами матеріалізувалась бабця. Досить така <laughs> страшненька. От. То ми просто мовчки встали і пішли тільки швидше. Тобто це пришвидшило нашу ходу. Тому буває все різне, особливо на місцях сили, різні прояви бувають, різні видіння і різні сутності проявляються. Треба йти з повагою, ніколи не треба боятися і хвилюватися. Завжди треба, щоб емоції не оволоділи вами, тим більше страх. Бо страх погано поради дає, і можна панікувати, щось робити не те. Тому ніколи, а якщо ви не впевнені в собі, то ліпше сидіть вдома, дивіться канал Оксаночки, і ви все побачите і познаєте через її канал.
Я думаю, після наших ефірів глядачі точно будуть впевнені, вони візьмуть частку вашої сили і впевненості в собі, їм буде не страшно ходити всякі різні походи і пізнавати це життя, тому що ви надихаєте на пригоди. Всі дивляться на вас і кажуть: ой, як я скучно живу, я теж так хочу, як Овен. Ах, яке в мене життя нецікаве, хочу, як Овен.
Це купа разів я чула такі коменти і читала. До речі, в мене тут ще досить цікавий коментар, доповнення до нашого ефіру. Вітаю! Істоти з прожекторами замість очей дуже нагадують блуда. Я захоплююся міфологією і не раз натрапляла на визначення блуд. Ці істоти зазвичай описуються як прозорий дух із світлими пустотами замість очей. Блуди мешкають недалеко від боліт і в темну чи туманну погоду очі прожектори світяться, заманюючи людей все глибше і глибше у ліс. Людям здається, що вони бачать якесь селище і там шибки у хатах світяться, а це блуд заманює і плутає їх до того часу, поки бідолашні не помруть. Ось така цікава міфологія.
Була така істота в наших пригодах, саме коли ми ходили по Нечаєвих місцях перший раз. І кожен вечір, там ми були біля 10 днів, ми сідали на ганку і ми досліджували день, який пройшов, прокладали наступний день. І в один і той самий час щось гупало просто в мене за плечима, трохи за рогом будинку, який ми винаймали. І одна з моїх учениць сфотографувала мене в цей момент, коли я встав після цього гуп. І на цьому знімку була якраз істота, яку нам описали. Була туманний такий черв'як з велетенськими отакими глазницями червоними і червоним ротом. Правда, ніяких прожекторів не було, але така істота була сфотографована на телефон. Телефон, на превеликий жаль, дуже примітивний, і на комп'ютері то погано видно. А от на тому телефоні ми це дуже гарно бачили. Істота стояла поруч зі мною з цього боку, і просто і кожен вечір просто воно гепало, їй стало цікаво, вона взяла, сфоткала. От, і воно і продовжило всі ці дні, так і гепало там, щось неначе приземлялося, аби щось досить важке звідкись скакало на землю. От, і це ми все чули, і нам було дуже цікаво. Так що, можливо, мені цікаво, я не думав про ці сутності, треба дослідити. Я собі запишу, мені дуже цікаво.
А ви собі запишіть адресу та телефон крамниці "Мій світ". Там є прикраси, з якими не страшно заходити у задзеркалля. До прикладу, захисна руна Альгіз. Тремтіть, полтергейсти! Ми проллємо на вас світло.
Глядачі, дякуємо вам, ви нам даєте багато роботи, багато ідей цікавих, а потім багато хороших ефірів виходить з цих ваших ідей. Тому ми вам дуже дякуємо. І ще в мене є дуже велике прохання від нашої постійної глядачки. У неї з'явився полтергейст. Вона спробувала всі методи, які в мене є на каналі. Ми з вами колись говорили про полтергейста, і свята вода, і всі ті свічки, молитви, нічого не працює.
То в мене до вас запитання, можливо, у вас є якісь нові рекомендації, якийсь такий метод, який 100% може вигнати цю істоту з оселі людини.
Нічого 100% в таких випадках немає. Досліджувати це треба на місці, завжди. Досліджувати майстрові певного рівня. Бо в мене було намагання подібну річ дослідити онлайн. На певний час ми закрили, потім знову ми дослідили, виявили дуже цікаві моменти. Ми зрозуміли, чому закривають дзеркала і вікна, коли є покійник в будинку. Але, на наш погляд, джерелом цих пригод, що були тоді в будинку, які ми відпрацьовували, була сама жіночка. Вона саме в своїй спальні визивала ці явища, які там відбувалися. Тому кожен полтергейст, він трошки унікальний. І я просто хочу зауважити нашим глядачам, не лізьте туди, куди ви не знаєте. Бо ми не знаємо, що які двері ми відкриємо. Я розповідав вже, як у мене колись я зробив дзеркальний коридор і звідти вийшов мужчина. От, потім добре, що він зайшов. От, і це був досить потужний, тому були свідки. От, і це було, ну, надзвичайне явище, коли матеріалізувались в мене в квартирі теж певні істоти, з якими спілкуєшся і так далі. Тому особливо це стосується, коли визивають духів, спиритизм. Я один раз, десь мені було років 16, невеличкою компанією зайнявся спиритичним сеансом. Недавно, до речі, його згадував. Так от, було відкритий був балкон, і скрізь штору було видно, як штора отак просто, аби людина зайшла з балкону, то штора би себе, скрізь штору, то вона би так себе поводила штора. І вона пройшла по голові цієї істоти, спала назад, ну ми не бачили істоту, хто зайшов, що зайшов. От. Ну, спочатку ми бавились, звісно, там Пушкіна визивали дух, а потім вже почали визивати реальних людей з нашого життя, і один відкликнувся таким явищем. Що це було, як це було, але дійсно все працювало. І тарілочка, і все то бігало, і ми ні один нікого не підкалували, тим більше, що вітер так цю штору не міг би нею так укеруватися, тільки аби хтось в плотності пройшов через ту тюль. Так що не треба лізти туди, куди не знаєш. Можна наробити собі лиха, а потім не знайти майстра, який то вирішить. І владнає ці всі історії з цими силами, яких ви То торкнулися. Тому будьте спочатку впевнені, куди ви йдете.
Рекомендації хороші, особливо для тих, хто любить практикувати такі різні речі, любить спілкуватися із духами і любить досліджувати магічні містичні світи. Будьте обережні, правила безпеки не знаєте, не лізьте, це точно. Ви сказали цікаву фразу «Я створив дзеркальний коридор». Що це таке, як ви його створили, як він виглядає?
Ну, фізично це два зеркала, ти між ними стаєш. І ти безкінечні зображення. І я щось, не знаю, мене щось повело, я запалив свічки, сів в цей коридор, і засвітилося з зеркала, в повній темряві, тільки свічки були. З зеркала полинув спочатку потужне світло, а потім звідти вийшов просто мужчина, осязаємий. Я з ним привітався, обійнявся і розмовляв на якійсь стародавній мові. Очі в той час у мене світилися. Це погляд, я розповідаю, людини, яка за цим спостерігала. Очі у мене світилися вночі в темряві. Ми з ним певний час спілкувалися, попрощалися, і він пішов собі знову в коридор. Я не знаю, що би було, аби він лишився. Ну, звісно, я би йому запропонував і чай, і каву, і до кави.
І ліжко.
<laughs> Звісно, постелив би йому спати, але добре, що пішов. Ну, так що тут треба, коли, ну, це дуже потужно, тим більше задзеркалля — це дуже потужний простір. Інколи там застрягають, до речі, покійники, і то не їх дух, а там певні речі, і відбувається потім з тим дуже важко владнати історію. І майстрів, які можуть потім з тим справитися, небагато. Тому, будь ласка, будьте уважні, будьте обережні, не треба собі проявляти свою любознательність таким чином, роблячи обряди, особливо починають бігати по ночах на цвинтарі і таке інше. А буває і вдень такі цвинтарі, що вони настільки живі, що ой, ліпше до померлих ходити в ті дні, коли там призначено на тому цвинтарі. Звісно, можете піти поприбирати, а нема там чого шастати. От, бо можна на такі речі ми натрапляли, і багато було випадків у мене і особисто, і анекдоти там інколи про цвинтар, вони з життя взяті. Тому будьте уважні, поважайте померлих. Їх світ – це їх світ. Наш світ – це наш світ.
Дуже цікава історія про цього дядька, з яким ви спілкувалися, але ви нам не розказали, про що ви спілкувалися. Відкривайте вже всі таємниці.
Ну, насправді це було більше 30 років тому.
Ну, збоку виглядав. По-перше, ми говорили на незрозумілій мові. Я, чесно, не пам'ятаю. Але виглядало це збоку. Я більше спираюсь на бачення людини, яка знаходилась в цьому самому приміщенні. Виглядало на розмову двох друзів, які давно не бачились і обмінялись якимись новинами.
Друзі, якщо маєте дзеркала в хаті, то не експериментуйте, бо у вас може так не вийти, як Вовина. Не запхайте назад того дядьку чи то тітку, і вона буде з вами жити, а потім ще їсти і спати.
А потім придеться прописати і хату переписати.
Так, це точно. У мене ще одне запитання стосовно мавок, бо ми ж з вами говорили про мавок минулого разу. Пані Валентина пише, чому мавки не захищають свої ліси, якщо вони такі сильні? Чи корупція – це парафія непохитна?
Ну, по-перше, це доля мавки — це як прокляття. І коли я вже казав, що було знайдено рецептуру і передано принцесі мавок для того, щоб цей рід міг зцілитися. До речі, така приблизно саме історія була у мене з расою джинів, які реально існують. І ми торкнулися раси джинів, вони були дуже вдячні, і ніхто їм добра не бажав. Всі від них хотіли бажань. А побажати їм добра, побажати їм комфорту ніхто за тисячі років не придумав. І тому вони дуже вдячні. Те саме з мавками. Я думаю, що авторка цього запитання, вона дуже плаває в темі і не розуміє, про що питає. Тому, ну, тут треба досліджувати питання, розуміти роль мавок, що вони робили, чи захищали, чи ні. Ну, це такий погляд може бути, як монети з двох боків. Тому ну, я не буду коментувати, чи захищають вони, чи ні. От, бо захист буває різним. От, тому треба, вони допомагають бути обережним і з повагою ставитися до природи. І це вже являється оберігом природи. Це пам'ятаєте, як той анекдот? Камінь в лісі, <clears throat> і на камні бабця написала, що, ну, відьма, що за бумажку буде та хвороба, <laughs> за пляшечку буде та хвороба. Ну, в сенсі не смітіть в лісі. От я думаю, що треба просто з повагою ставитись до інших форм життя, от, і існування енергії, і тоді воно стане все на свої місця, і буде і мир, і лад з любим проявом життя, з яким ви зустрінетесь, неважливо з якого воно боку. Треба з повагою ставитись до всіх.
Дякуємо за увагу та висловлюємо вам нашу повагу. А майстер Овен Стефан закликає до перегляду списку відтворення з іншими містичними історіями, яких є досить багато. Натискайте.